Вони можуть забрати світло з наших домівок, з екранів, з міських вулиць. Вони можуть занурити нас у найгустішу темряву. Але вони не розуміють, світло не в дротах. У душі кожного з нас палає свій, власний, невгамовний вогонь. Це вогонь поваги до нашої історії, гідності та нашого шляху. Це вогонь взаємної любові, світло в очах, коли ми ділимося останнім теплом і зарядом, щоб підтримати найрідніших. Це вогонь незламного щастя, яке живе в кожній посмішці та в кожному «як ти». Вони здатні вимкнути електрику, але не наше внутрішнє світло. Наша віра і наша єдність – це те, що вони не зможуть відібрати ніколи. Світімо один для одного.